Постійної комісії з питань освіти, культури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, з питань регламенту, депутатської діяльності і етики, законності та правопорядку. На порядок денний нашої комісії винесено 21 питання. Чи є потреба оголошувати список?
Немає.
Немає. Тоді розпочинаємо розгляд питань. Перше про виконання бюджету Дмитрушківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року.
За 9 місяців 2025 року до бюджету громади надійшло 129 мільйонів 97 тисяч 871 гривня. З них до загального фонду надійшло 124 мільйони 476 тисяч 640 гривень. Бюджет виконано на 112% по загальному фонду. До спеціального фонду надійшло 4 мільйони 621 тисяча 331 гривня. До загального фонду бюджету надійшло власних надходжень 83 мільйони 174 тисячі 133 гривні, в тому числі податкових надходжень 82 мільйони 239 тисяч 61 гривня та неподаткових 935 тисяч 73 гривні. Також надійшли субвенції в сумі 41 мільйон 302 тисячі 507 гривень. Освітньої субвенції надійшло 30 мільйонів 422 тисячі 900 гривень. Базової дотації 4 мільйони 419 тисяч. Субвенції на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами 41 тисяча 300 гривень. Субвенції на нову українську школу 760 тисяч 800 гривень. Субвенції на доплати педагогічним працівникам 3 мільйони 41 тисяча 300 гривень. Інших субвенцій, це субвенції соціального захисту 207 тисяч 144 гривні. Субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів 245 тисяч 720 гривень. На активні парки 39 тисяч 528 гривень. Субвенція на придбання шкільного автобуса 2 мільйони 124 тисячі 815 гривень. До спеціального фонду надійшло 321 гривня, податкових надходжень 321 тисяча 453 гривні, неподаткових 2 мільйони 194 тисячі 667 гривень, цільових фондів 600 гривень. Також до спеціального фонду надійшли субвенції на харчування дітей 231 тисяча 700 гривень, на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами 15 тисяч 900 гривень. Видатки бюджету за 9 місяців становлять 111 мільйонів 476 тисяч 966 гривень.
В тому числі по загальному фонді 98 мільйонів 30 тисяч 482 гривні та по спеціальному 13 мільйонів 446 тисяч 484 гривні. Кредиторська заборгованість відсутня. Прошу затвердити виконання бюджету в розмірі 112% по загальному фонду. Дякую за увагу.
Чи є запитання до Ольги Василівни?
А скільки у нас на рахунку зараз є коштів? Невикористаних.
Не використано?
Да.
Більше 20 мільйонів.
А скажіть, це підприємство, <clears throat> яке знаходиться переробне, «Золотий дракон», пам'ятаєте? Сєрнік і Ко, да. Вони є теж у нас бюджетоутворюючими чи ні?
Ні, на сьогоднішній день не є вони бюджетні.
Вони в нас нічого не платять до бюджету.
Ну, вони сплачують, але платежі не наскільки.
А що вони сплачують?
Вони сплачують Оренду.
Оренду? І все.
Оренду.
Вони не зареєстровані в громаді.
Вони не зареєстровані.
Вони зареєстровані в Дніпропетровську.
Добре.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Альо. Ні.
Друге питання про затвердження програми співпраці в рамках національного проекту «Пліч-опліч.
Не можу говорити.
Згуртовані громади Дмитрушківської сільської територіальної громади на 2025-2026 роки. Доповідає завідувач сектору соціально-економічного розвитку, торгівлі та інвестицій Армаш Вікторія Анатоліївна.
Там мої два питання: меморандум і програма. Я спочатку розкажу про меморандум, а потім про програму, бо програма йде до меморандуму. В рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» до нас приїжджала з робочим візитом Юнаківська громада Сумської області, Сумського району. Це громада, яка розташована 5 кілометрів від кордону Курської області. Це громада, яка перша взяла на себе бій, всі танки йшли туди, ну, на даний час там ніхто не проживає, громада розбита вщент. І ми з ними підписуємо меморандум. Меморандум – це для підтримки мешканців, і ми будемо надавати пряму фінансову допомогу через як вони, трансфер. Тому прошу, ми вже підписали, ну, меморандум буде тут 17 числом, прошу затвердити. На сесію я включу відео, де покажу, яка це громада.
Так ці люди не проживають у нас в громаді, просто
Вони не в нас, вони всі оттуда евакуйовані.
Це громада-партнер, яким ми будемо допомагати.
Да, ми партнер, а вони форпост.
Чи є запитання?
Це державний національний проект.
Вікторія Анатоліївна? Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
Програма, вони нам надали клопотання згідно меморандуму, і ми повинні затвердити програму до цього меморандуму на суму 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень піде на їхніх мешканців, які зареєстровані на їхній території громади. І ці мешканці не мають свого житла, так як все зруйноване, знищене, да, там нічого немає в тій громаді, і ці мешканці не можуть отримати державну допомогу. Тому вони будуть їм таку допомогу надавати.
А чого вони державну не можуть отримати?
А тому що вони не можуть встановити факт знищеного майна.
Руйнування.
Туди ніхто не
Нема факту руйнування.
Здається, зараз розроблений алгоритм про встановлення факту знищення шляхом відеофіксації.
їде. То як цю відеофіксацію вони можуть зробити?
Кабінет.
Туди нікого не пускають, там тільки військові.
Вони зараз
Немає акта і
Я розумію, це так
адміністрація сама в Сумах.
немає.
само, як і прифронтові громади в інших регіонах.
Там зараз гірша ситуація, ніж
Да.
Я зрозумів.
навіть на той момент, коли вона приїжджала.
Вони не, да.
Доступу ніякого.
Ми мали з ними ще співпрацювати, щоб їхні діти приїхали до нас на відпочинок.
Бо все Дмитрушки в школу домовилися, але ситуація погіршилася.
Була розмова, да, але, на жаль, в Сумах знищили вокзал і все. Відмінили. Можливо, стане краще, приїдуть діти до нас трошки відпочинуть.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
Дякую, Вікторія Анатоліївна. Четверте питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки учасників операції Об'єднаних сил та антитерористичної операції військовослужбовців, що стоять на захисті України у лавах Збройних сил України, членів їх сімей, вшанування пам'яті загиблих на 2025 рік. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення Шуляк Людмила Васильівна.
Я головний спеціаліст відділу соціального захисту населення. Так, просимо внести зміни до трьох програм. Програма підтримки військових, програми ВПО та програми «Турбота». Зменшуємо загальний фонд підтримки для військових на суму 970 тисяч гривень у зв'язку з малою кількістю звернень. Та по програмі «Турбота» зменшуємо суму на 300 тисяч. І по програмі ВПО так само просимо внести зміни, зменшити суму на 300 тисяч. Загальний фонд становить 1 мільйон 570 тисяч. Це по змінах. І по виплатах, та, там у нас
Виплата не виплата це виконком.
А,
Зміни, скажи, 970 знімається, ставили на проходження реабілітації військових ці кошти ще з початку року. Але військові не звертаються, тому що це йде відшкодування. Тобто він має сам бути на лікуванні чи реабілітації, потім по акту виконаних робіт йому повертаються кошти.
Проплатити, а потім йому відшкодування.
До багатьох телефоную, запрошують, вони не мають бажання.
Відмовляю.
Але ми мали ці кошти поставити, можливо, на наступний рік щось зміниться. А через то в кінці року переглядаю, щоб не було невиконання програми, нема потреби, щоб ті кошти просто там були. Краще на щось інше перенаправити.
Зрозуміло. Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
І ага, всі три.
Це три питання їхніх там по соціальному, да.
Тобто це у нас четверте, п'яте та шосте.
Четверте, п'яте.
Так?
Голосуємо зразу за всі.
Не заперечуєте, як голосуємо всі зразу за?
Ні.
Вісім. Четверте, п'яте, шосте питання. Сьоме. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Дмитрушківської сільської ради на 25 рік. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Печонкіна Тетяна Василівна.
Зміни до програми обумовлені тим, що нам потрібно посадити кошти державної субвенції. Це доплата в розмірі 2600 педагогічним працівникам. Вона вже здійснюється, просто щоб не було сесії, через те виконкомом посадили ці кошти і доплата здійснюється. Далі нам потрібно посадити кошти державної субвенції на забезпечення харчуванням учнів перших-четвертих класів. Це жовтень-грудень місяць, безкоштовне харчування діток у сумі 906 тисяч 100 гривень. Далі є потреба у доданні коштів на заклади дошкільної освіти у сумі 400 тисяч гривень. Це оплата електроенергії 100 тисяч та продукти харчування 300 тисяч гривень. Далі потрібно додати кошти на заклади освіти, які фінансуються відділом освіти, культури, молоді та спорту у сумі 1 мільйон 800 тисяч. Це оплата електроенергії 100 тисяч, продукти харчування 300 тисяч та оплата теплопостачання 1 мільйон 400 тисяч гривень. Окрім того, нам потрібно зробити перенаправлення коштів у межах програми у сумі 282 гривні. Це КЕКВ 3110, придбання обладнання і предметів довгострокового зберігання користування, придбання мультимедійного обладнання для нової української школи 8 клас.
Перенаправлення іде, зменшуємо призначення у Дмитрушківському ліцеї 282 гривні, а збільшуємо призначення для відділу освіти, культури, молоді та спорту у сумі 282 гривні. Окрім того, нам потрібно додати кошти на заклади освіти, які фінансуються бухгалтерією Дмитрушківського ліцею. Їм потрібно 350 тисяч гривень, це 10 тисяч медикаменти та перев'язувальні матеріали, продукти харчування 210 тисяч гривень та оплата послуг, крім матеріальних, 130 тисяч гривень. Окрім того, у зв'язку з тим, що ми виділяли кошти на сесії на придбання шкільного автобусу для Сушківського ліцею, але так як не встигають складати шкільні автобуси, проблема Чернігів — Суми, розбомблені ці заводи по виготовленню шкільних автобусів, залишився наш Черкаський. Дуже багато в цьому році виділено коштів з державного бюджету на закупівлю на умовах співфінансування. Ви знаєте, що ми купуємо такий автобус у Доброводівський ліцей, тому придбати у 2025 році автобус для Сушківського ліцею немає можливості. Ці кошти у сумі 3400 тисяч ми передаємо на Дмитрушківський ліцей. Йшли дощі заливні, у них була проблема з покрівлею, зараз вона стала ще більшою, це ремонт частини капітальної покрівлі у Дмитрушківському ліцеї. І загальна сума ремонту становитиме 3 мільйони 480 тисяч гривень. Є клопотання Ніни Іванівни, я думаю, що ви підтримаєте таку слушну думку. Далі нам потрібно перенаправити кошти надання загальної середньої освіти, це виплата заробітної плати, перша, друга стаття із відділу освіти, культури, молоді та спорту на Дмитрушківський ліцей у сумі 770 тисяч гривень.
Чи є запитання до Тетяни Василівни?
Ну, а коли ж тоді буде на Сушківку автобус?
Дивіться, на Сушківку автобус. У цьому році ми закладаємо кошти на придбання шкільного автобуса. Буде пропозиція Тетяною Борисівною виноситись така у 2026 році. І якщо у нас тільки з'являється, ну, зайва одиниця такої транспортного засобу, ми одразу його купуємо. Просто що немає, ми двічі виходили у Прозоро, подавали документи, і двічі ніхто до нас не заходив. Перегляди були, а ніхто до нас не заходив для того, щоб можна було придбати цей автобус. Така ситуація. То у 26-му році ми знаємо, що техніка потребує вже заміни, бо вона вже дуже стара, 21 рік пішов автобус. Це така ситуація.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Ставлю на За.
Наступне питання.
Не восьме.
Ага, восьме. Про погодження внесення змін у штатний розпис Дмитрушківського ліцею Дмитрушківської сільської ради. Доповідає Тетяна Василівна.
Так, у зв'язку з тим, що у нас ліквідована Грозівська філія, є потреба внести зміни до штатного розпису Дмитрушківського ліцею. Є клопотання Ніни Іванівни, і через те потрібно внести зміни у штатний розпис з 1 листопада 2025 року, а саме вивільнити штатну одиницю кухаря одна ставка і ввести одну ставку двірника.
Є запитання до Тетяни Василівни?
Кошти на це у них є закладені, проблем тут немає.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
Дев'яте питання про погодження внесення змін у штатний розпис Доброводівського ліцею імені Миколи Руденка.
Так, також нам потрібно внести зміни у штатний розпис Доброводівського ліцею з 1 листопада 2025 року. Потрібно ввести півтори ставки вихователя, так як у липні місяці ми відкрили ще одну дошкільну групу у закладі освіти. Через те нам потрібно привести у відповідність штатний розпис. Для цього вводимо півтори ставки вихователя, 0,25 ставки керівника гуртка, перепрошую, 0,25 ставки музичного керівника, 0,125 ставки керівника гуртка і одну ставку помічника вихователя.
Чи є запитання до Тетяни Василівни? Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
Десяте питання про внесення змін та затвердження статуту Дмитрушківського ліцею.
Статуту. Так, у зв'язку з тим, що ліквідована Грозівська філія, вона не має бути у статуті, бо вона є прописана. Є клопотання Мовчан Ніни Іванівни, директора Дмитрушківського ліцею, про те, щоб внести зміни до статуту та зареєструвати їх відповідно до чинного законодавства.
Мгм. Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії. 11-те питання про відкриття інклюзивної групи в Гереженівській філії Дмитрушківського ліцею та внесення змін у штатний розпис.
Одноголосно за.
Знову ж таки, є клопотання завідуючої філії та клопотання директора Дмитрушківського ліцею про те, що потрібно ввести асистента-вихователя і відкрити інклюзивну групу у Гереженівській філії. Ви знаєте, що у нас росте кількість діток з особливими освітніми потребами. Вони проходять, отримують висновок в інклюзивно-ресурсному центрі, і на підставі цього висновку ми відкриваємо такі групи.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
12 питання про відкриття інклюзивного класу та внесення змін у штатний розпис Доброводівського ліцею.
Така сама аналогічна ситуація. У Доброводівському ліцеї ми вводимо асистента вчителя, там вихователь був асистент, а тут асистент вчителя. Є висновок з інклюзивно-ресурсного центру і відкриваємо інклюзивний клас з 1 листопада 2025 року. Тобто у Доброводівському ліцеї вже буде дві дитинки з особливими освітніми потребами.
Дякую. Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
Далі в нашому порядку денному йдуть, я так розумію, технічні питання про затвердження штатних розписів.
Так, затвердження і погодження.
Так? І погодження.
Якщо можна, то два питання можна зразу.
Да, чи можемо ми зразу розглянути два питання? Це затвердження штатного розпису дошкільної освіти Дмитрушківської громади, погодження штатних розписів закладів загальної середньої освіти.
Угу. Закладів дошкільної освіти. Ні, закладів дошкільної освіти потім. Дошкільної і загальної середньої освіти. Питання технічного характеру: станом на 1 вересня 2025 року відбулася комплектація закладів освіти, і нам потрібно погодити та затвердити штатні розписи.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести 13 і 14 питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
15 питання про погодження внесення змін у штатний розпис Сушківського закладу дошкільної освіти «Незабудка».
Я попрошу, там буде Сушківський заклад, Дмитрушківський заклад дошкільної освіти і Старобабанівський заклад дошкільної освіти, але звернути увагу, що там просто будуть вноситися різні посади. До Сушківського ліцею у нас вийшли зміни. Це наказ Міністерства освіти України від 27 січня 2025 року номер 100 про внесення змін у додаток 9 до наказу Міністерства освіти і науки України від 26 вересня 2005 року. Тобто переглянули штатні розписи, і так як у нас із 1 січня 2025 року діє новий закон про дошкільну освіту, потрібно привести штатні розписи у відповідність. Тому просимо погодити внесення змін у штатний розпис Сушківського закладу дошкільного освіти, а саме ввести 0,8 ставки вихователя та 0,33 ставки практичного психолога з 1 листопада 2025 року. У Старобабанівському закладі дошкільної освіти ввести 0,8 ставки вихователя з 1 листопада 2025 року і, відповідно, У Дмитрушківському закладі дошкільної освіти з 1 листопада ввести 0,1 ставку вихователя. Якщо раніше директори шкіл мали відпрацювати 3 години безкоштовно, то тепер їм буде здійснюватися доплата за те, що вони читають години.
Директори які?
Директори закладів дошкільної освіти.
Дошкільної освіти.
Так, садочки.
Так, це в нас 14, 15, 16 питання.
Садочки утворені. Угу.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести ці питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
Так, і 17, да? Це ж був Дмитрушківський каштан, да?
Угу.
18. Про внесення змін до рішення сільської ради від 25 листопада 2022 року номер 2016 про закріплення права оперативного управління об'єктами комунальної власності Дмитрушківської сільської ради за відділом освіти, культури, молоді та спорту Дмитрушківської сільської ради. Доповідає Тетяна Василівна. Прошу.
Відповідно до рішення від 25 листопада 2022 року за відділом освіти були закріплене право оперативного користування закладами загальної середньої освіти, що надавало дозвіл керувати закладами освіти, використовувати ефективно комунальне майно. Так як у нас ліквідована Танська гімназія, нам потрібно внести зміни до переліку закладів освіти, які входять до права оперативного керування відділом освіти, культури, молоді та спорту. Тобто нам потрібно виключити Танську гімназію і решту закладів залишити за відділом освіти.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
19. Про передачу приміщення ліквідованого закладу освіти на баланс виконавчого комітету Дмитрушківської сільської ради.
У зв'язку з тим, що ліквідована Танська гімназія, приміщення не використовується, для того, щоб привести у відповідність документи, нам потрібно приміщення Танської гімназії передати на баланс виконавчого комітету.
Чи є питання до Тетяни Василівни? Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії.
Одноголосно за.
20. Про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Дмитрушківської сільської ради на 25-27 роки.
Так, у зв'язку з тим, що у нас є новий закон про дошкільну освіту і прикінцевим пунктом про цивільний захист, про правовий режим з метою забезпечення безпеки вихованців на території закладів дошкільної освіти, нам потрібно прийняти програму адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Дмитрушківської сільської ради на 25-27 роки. Ця програма фінансово нічого не вимагає. Заклади дошкільної освіти у нас Мають укриття, укриття обладнані, так як пишуть, адаптація приміщень у нас відбулася. Через те ця програма нам потрібна лише для того, щоб ми могли звітувати, що в нас є рішення сесії від такого-то числа про таку-то програму.
Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії. І 21 питання про внесення змін до рішення сільської ради від 4 серпня 2021 року номер 9-4 про затвердження переліку закладів освіти та культури, що входять до сфери управління відділу освіти, культури, молоді та спорту Дмитрушківської сільської ради.
З метою вирішення організаційних питань, це укладання договорів про надання послуг закладами освіти і культури у зв'язку з ліквідацією Танської гімназії, нам потрібно привести у відповідність рішення, внести зміни, тобто виключити Танську гімназію з нашого переліку.
Чи є ще питання до Тетяни Василівни? Немає. Дякую, Тетяна Василівна. Прошу депутатів голосувати, щоб винести це питання на рішення сесії. Всі питання порядку денного вичерпані, тому засідання
Одноголосно за.
Маємо закрити.